Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про фільм, екранізацію до твору «Сяйво». Ви можете перейти на наш канал і подивитися інше відео, яке я розповідав про твір Стівена Кінга «Сяйво». А сьогодні я вам розповім про фільм, які в них відмінності між твором і фільмом, і що мені сподобалося у фільмі. Отже, цей фільм був знятий в 1980 році. Режисером є Стенлі Кубрик, а також в головній ролі Джек Ніколсон, який цю роль зіграв просто неймовірно. Тому що в творі цей чоловік, там була сім'я, чоловік, дружина, а також син. Вони чоловіка звільнили з роботи, він працював в школі і працював вчителем, але після не дуже приємного інциденту його звільнили. І він знайшов собі іншу роботу. Треба було взимку готель, який назвався Оверлук, треба було за ним доглядати, отоплення і так далі. Тому що влітку там були люди, все працювало, все добре, але взимку там замітало купою снігу, там просто люди не могли знаходитися, але треба, щоб хтось отоплював, щоб хтось доглядав. І за це вони наймали туди якихось працівників. Але ця робота була не дуже легка, тому що майже півроку, більше там 3 місяців вони знаходились під купою сніга, там де ти з якогось періоду вже не можеш виїхати звідтіля, ні заїхати туди, де ніхто не може, тільки на снігоході, і то там важко дуже. Ти там знаходишся сам з родиною, і в самому Оверлуку відбуваються дуже дивні якісь взагалі пригоди і дуже дивні речі. А які саме ви дізнаєтесь, прочитавши твір, а також коли подивитесь фільм. Отже, чому я кажу, що головний герой, як Джек Ніколсон, зіграв просто ідеально і неперевершувано. Тому що в творі цей чоловік, він був більш-менш нормальний, потім вже з ним почав, потім вже почав як з'їжджати з котушок, він вже потім почав як психічно, можна сказати, захворювати, він вже потім почав бути таким як скаженим, таким ненормальним. Але як в фільмі, цей чоловік одразу був таким, можна сказати, неврівноваженим. І Джек Ніколсон ще й, можна сказати, ще краще зіграв, тому що він просто був таким психом. І як він, можна сказати, лякав сина, лякав дружину, і взагалі як він виглядав в цьому фільмі, це просто неймовірно круто.
Мені не дуже сподобалась роль дружини, тому що так я розумію, що в неї чоловік був, як це зараз називають, аб'юзер, він був ненормальний, також в неї був син, за якого вона хотіла захистити. Але чим акторка якось не так зіграла, чи як сама роль дружини мені не сподобалась, тому що вона була якась така, взагалі, таке враження, наче вона мимо цього світу, взагалі нічого не розуміє, і якась не дуже, не дуже мені сподобалась саме ця роль, але весь фільм в цілому мені дуже сподобався, тому що цей головний герой, син зі сяйвом, а що таке сяйво, можете подивитися в моєму минулому відео. Взагалі Оверлук, як там описується, як там описуються різні оці, що там відбувається, якісь люди невідомі, якісь нізвідки, якісь сестри, якісь взагалі невідомо, що відбувається, і як вони все це переживають, як цей головний герой, чоловік, починає вже з'їжджати з котушок і так далі. Все це було дуже цікаво дивитися. Звичайно, фільм він не може бути такий довгий, як твір, тому що твір я читав, я слухав, і він був 18 годин. Але зрозуміло, що фільм не може бути 18 годин. Він був, якщо я не помиляюсь, 2 години, але за ці 2 години вони хоч і були змушені скоротити, але вони змогли показати все і змогли показати все дуже круто. Отже, обов'язково раджу вам цей твір, цей фільм. Також раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!